Всім привіт! Я радо вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня розповідь буде про Івана Їжакевича. Народився митець 6 або ж 18 січня 1864 року в селі Вишнопіль Уманського повіту Київської губернії, нині це Тальнівський район Черкаської області, в родині бідних селян Сидора Іларіоновича та Марії Авксентівни. Предок його з боку батька був запорізьким козаком і мав прізвисько Їжак. Нащадки його змінили прізвище на Їжакевич. Мати походила зі священицької родини Мараховських. Сім'я була багатодітною. Іван ще мав 11 братів та сестер. Як зазначають його біографи, цитую, «художні нахили виявилися в нього ще в дитячі роки». Заповітною мрією батьків було побачити Івана духовною особою. Тому по закінченні чотирикласної церковної школи його відправили до Києва, де двоюрідний дядько був псаломником у Києво-Печерській лаврі. З його допомогою влаштовується посохоносцем у архієрея при Брестському монастирі. Але вже в 1879 році він залишив службу та вступив до іконописної школи при Києво-Печерській лаврі. Тут молодий художник отримав елементарні теоретичні знання з живопису. У 1882 році Іван Їжакевич переходить до рисувальної школи Миколи Мурашка, де він навчався за керівництвом Мурашка та Платонова. Працював Іван Сидорович і репетитором у цій школі, і помічником Миколи Мурашка, змінивши Миколу Пимоненка, який на той час поїхав у Санкт-Петербург навчатися в Академію художеств. У період навчання Іван Їжакевич за пропозицією Прахова та Михайла Врубеля брав участь у відновленні фресок Кирилівської церкви. До речі, Їжакевич був єдиним, кому Михайло Врубель дозволив бути присутнім під час створення його знаменитої фрески «Зішестя Святого Духа». Навчання і робота в школі позитивно вплинули на професійний розвиток митця. На пропозицію Врубеля і Прахова він протягом 2 років, 1882 по 1884 рік, не залишаючи навчання, бере участь у реставрації фресок XII століття в Кирилівському монастирі. Написавши разом з художником Даниловим фрески Петра і Павла, Їжакевич дістає високу оцінку від Прахова і одержує за роботу підвищений гонорар. Влітку 1884 року випускник рисувальної школи збирає в рідному Вишнополі перекази про козаків, гайдамаків, Коліївщину. Відвідав юнак старовинну Умань, де зробив ескізи до відомих своїх творів «Гонта в Умані», «Швачка». Михайло Врубель порадив Івану продовжувати навчання в Академії мистецтв Чистякова у Санкт-Петербурзі. В грудні 1884-го Іван Їжакевич зарахований вільним слухачем Петербурзької академії мистецтв. Не маючи коштів, щоб стати студентом, Іван одержує дозвіл стати слухачем курсу Іллі Рєпіна, хоча у період навчання він неодноразово заохочувався різноманітними нагородами та навіть одержав малу срібну медаль.
У 1887 році журнал «Живописне обозріння» надрукував перші малюнки Їжакевича. Згодом його твори щораз далі частіше друкуються у журналах «Всемирная ілюстрація», «Север», «Нива». У 1888 році Іван Сидорович змушений залишити навчання, так і не закінчивши курсу. А в 1895 році отримав від Академії художеств звання вчителя малювання середніх навчальних закладів. Переглянувши всі випуски журналу «Нива», які оформлював митець, можна обмежити їх такими роками із 1888 по 1904 та 1908-1917 роки. Ці дати припадають на час, коли в вітчизняному мистецтві домінували тенденції, пов'язані із реалістичними напрацюваннями художників-пересувників, потому імпресіоністичними пошуками, інколи у симбіозі із візіями критичного реалізму, надалі – декадансу й символізму. По суті, саме на ці всі тогочасні художні виклики творчо реагував у окреслений відрізок часу і Їжакевич, що саме перебував на піці своєї творчої активності. Так, з-поміж його творів, виконаних для зазначеного видання упродовж 1888-1917 років, фіксуються образи, що сповнені естетики декадансу. Це ілюстрації на Дніпрі 1893-го, «Християнські мученики» 1909-го та «Видіння отцу» 1911-го. До типово символістських пошуків у доробку майстра варто віднести твори «Кощей Безсмертний» 1900 року, «Пасхальний заутренні», «Рождество Христовое» 1915 року, «Благовіщення» 1916 та «Воскресіння» 1917. Саме для журналу «Нива» художник створив свої перші ілюстрації до поем Тараса Шевченка «Причинна», «Гайдамаки» та «Катерина». Відтоді до творчості Кобзаря художник повертався майже кожне десятиліття, вбачаючи неабияку схожість деяких епізодів життєвого шляху Шевченка зі своїм власним, коли малий Іванко пас худобу у рідному селі, або ж він, маючи лише талант, приїхав з далекої України підкорювати Імператорську академію мистецтва. Крім стилістичного різноманіття звернень у спадку художника до журналу «Нива» межі 19 і 20 століть, варто звернути увагу і на техніко-технологічні експерименти Їжакевича. Окрім переходу від ручних рисунків, котрі переносилися у техніку літографічної гравюри на пальмових дошках до 1897 року включно, до експериментів із автотипією, котра мала вигляд розтушованих естампів із димкою паволокою, що наче нагадувала фотографічні твори. Від 1911 року майстер працював і в техніці кольорової графіки. Відповідно, впродовж 1910-х років у святкових випусках, найчастіше до 12 свят, трапляються кольорові гравюри його авторства. Прикладом цього є «Колядки Малоросії» 1912-го, «Рождество Христово» 1913-го, «З праздником» 1914-го. Крім того, окремі твори митця цього ж періоду позначені впливом творчої манери Білібіна, російського художника, який працював в індивідуальній авторській манері, що балансувала між символізмом і модерном.
Таким, наприклад, є знаковий твір у доробку Їжакевича «Кий Щак Хорив і сестра їх Либідь» 1912-го. Уже в 1890-х роках Їжакевич став відомим ілюстратором, визнаним художньою громадськістю. Провідною темою його ілюстрацій була тема життя українського народу. Це були жанрові побутові сцени з українського народного життя. Значне місце серед ілюстрацій цього періоду займають історичні сюжети, присвячені переважно запорізькому козацтву. Тоді ж з'являються перші ілюстрації до поем Шевченка. В 1903 році Іван Сидорович повертається до Києва. Тут він стає досвідченим і відомим майстром монументального живопису, розписує митрополичі покої і трапезну церкву в Білгороді, Борисоглібську церкву в Києві, Катеринодарський собор та Успенський собор Києво-Печерської лаври. Завдяки цій роботі художнику вдається покращити свій матеріальний стан. Впродовж першого десятиріччя ХХ століття ним самим або ж учнями, за його ескізами та під безпосереднім керівництвом були виконані розписи Всіхсвятської трапезної та Троїцької надбрамної церков лаври. Особливою довершеністю характеризується розпис храму Всіх святих. Завдяки тонкому розумінню Їжакевичем особливостей інтер'єру, застосуванню в оздобленні елементів стилю модерн, було створено унікальний розпис за неймовірно короткий термін – 6 місяців. На початку 1900-х років Іван Їжакевич втратив дружину Аграфену Яковлеву та 16-річного сина Олександра, який покінчив життя самогубством. Втративши родину, 40-річний художник хотів навіть прийняти постриг ченця. У Києво-Печерській лаврі збереглася його заява, датована 1905 роком до митрополита Флавіана, намісника Києво-Печерської лаври. Однак несподівано зустрів нове кохання – красуню Марію, з якою одружився 1907-го та купив хатинку на Пріорці. Садиба художника на Пріорці стане відомим місцем зустрічі багатьох видатних українських діячів культури. Свого часу у гостях в майстра були Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Микола Лисенко, Прахов, Васнєцов, Несторов, Остап Вишня та навіть авіатор Петро Несторов, а також Лев Толстой та Микола Реріх. Їх єдиний син Михайло стане відомим композитором та музичним редактором. У Києві Іван Їжакевич займався і громадською діяльністю. Зокрема, він був у журі конкурсу на проєкт пам'ятника Шевченку, спорудження якого було заборонено урядом. Більше як рік працює викладачем у школі іконопису при Києво-Печерській лаврі. Звільнився через конфлікт з керівництвом школи, яке категорично не сприйматиме новаторські методи навчання художника, який прагнув навчити учнів малювати з натури, а не механічно копіювати ікони майстрів попередніх епох. Незважаючи на це, результат його роботи з учнями можна побачити і сьогодні у Києво-Печерській лаврі, де художник разом зі своїми вихованцями створили надзвичайно цікаві розписи у церкві усіх святих, побудованої у стилі козацького бароко коштом видатного українського гетьмана Івана Мазепи.
Після 1917-го Їжакевич ілюструє українські читанки, букварі, пише картини для українських музеїв. На початку 1920-х років Іван Сидорович викладав у середній школі, ілюстрував шкільні підручники, наочні посібники. Як данину часу він створював декорації для робітничих клубів. На замовлення музею писав історичні картини, зокрема «Торг невільниками в Туреччині», «Уманська різанина», «Бунт селян у селі Веселому», «Повстання киян у 1113 році» та інші. В 30-х роках художник захопився книжковою графікою. Якщо раніше він створював окремі малюнки за мотивами літературних творів, то в ці роки він ілюстрував книжку в цілому. Зокрема, в 1930 році була видана в перекладі українською мовою повість угорського письменника Мате Залка «Хоробрий кравець», повністю ілюстрована Їжакевичем. У 1934-35 роках майстер виконав на замовлення Геологічного музею Української академії наук 14 тематичних монументальних картин панно «Історія землі». Для Шевченкового будинку музею художник малює полотна «Мені 13 минало», «Зустріч Шевченка з сестрою», «Гайдамаки в Умані», «Похорон Шевченка». У цей же час він співпрацює з видавництвами, де ілюструє твори багатьох класиків української літератури – Миколи Гоголя, Івана Франка, Лесі Українки, Григорія Квітки-Основ'яненка. Протягом 1937 року художник ілюстрував лісову пісню Лесі Українки, Бориславське оповідання Івана Франка, Фата Моргана Михайла Коцюбинського. У 1939 році вийшов друком Кобзар Шевченка, до якого Їжакевич створив понад 30 малюнків, проілюструвавши як великі поеми, так і невеликі ліричні вірші. Перед Другою світовою війною художник закінчив цикл ілюстрацій до роману «Пан Халявський» Квітки Основ'яненка, виданий у 1941 році. З близько 40 підготовлених малюнків до видання увійшло лише 27. У 1940 році Їжакевичу присвоєне звання заслуженого діяча мистецтв УРСР. Під час Другої світової війни він ілюструє буквар українською мовою, пише кілька п'єс із сільського життя «Гречаники», «Стара школа». У тому ж році померла дружина Марія, яка потрапила під трамвай. У роки Другої світової війни художник залишився у Києві. Незважаючи на небезпеку, він надав притулок у своїй оселі двом єврейським родинам. У 44-45 роках Їжакевич починає роботу над іконостасом у Покровській церкві на Пріорці у Києві. Розписи цього храму, за даними деяких джерел, художник здійснив ще у 1906-му. Допомагав тоді художнику Коновалюк. У вересні 41-го храм відкрили, і він став належати УАПЦ, а в 43-му будівля храму постраждала від артобстрілу радянської артилерії. Тому частину апсиди храму, іконостас та жертовник довелося відновлювати за кошти парафіян та потугою настоятеля храму Коваля в голодні 44-45 роки.
У повоєнні роки Їжакевич продовжує працювати над ілюстраціями. У 1948 році у співпраці з художником Коновалюком він ілюструє поему Котляревського «Енеїда», видану до 150-річчя першого видання. У 1950 році він створив ілюстрації до поем Шевченка «Кавказ», «Сон», «Єретик» і «Мертвим і живим і ненарожденим», «Землякам моїм». У повоєнні роки художник розписує Свято-Покровську церкву на Подолі та Макарівський храм на Лук'янівці. Під час війни, тобто влітку 42-го, вдалося провести деякий ремонт і знову переобладнати будівлю під церкву. Влаштували вівтар, поставили фанерний іконостас, зібрали деякі ікони. Однак остаточне відродження храму святого Макарія розпочалося 17 грудня 1945 року, в день великомучениці Варвари, коли настоятелем цієї церкви став священник Георгій Єдлінський. Йому в короткий час вдалося об'єднати парафіян і сприяти відродженню колишньої краси храму. У 47-му настоятель храму залучив до іконописних робіт Їжакевича. Їх пов'язувало багаторічне знайомство, адже художник у свій час розписував Борисоглібський храм у Києві, де служив настоятелем батько Георгія Михаїл Єдлінський. Тому закономірно, що настоятель звернувся саме до Івана Сидоровича. Прикметно, що іконостас, до якого художник з учнями виконував ікони, створили за віднайденими ескізами креслень архітектора Мурашка, які були виконані ще на початку століття. Цей новий дубовий іконостас, крило, кіоти та скриньки для свічок були виготовлені місцевими столярами-різьбярами за участю кандидата архітектури Коржа. Обабіч у церкві розміщено доволі великі парні кіоти з дуже виразним живописом, хоча церква за розмірами дуже маленька. Ці кіоти належать пензлю Їжакевича і є зразками майстерної передачі у близькій і зрозумілій для парафіян формі повчальних історій. Майстерною є композиційна побудова ікон, що немовби розширює простір маленького храму. Незважаючи на негативне у радянські часи ставлення до релігії, на слабкості Їжакевича не зважали, враховуючи поважний вік художника, якому було вже за 80. Митець щодня долав величезні відстані пішки, йдучи до київських святинь, та проводив там майже увесь свій час, працюючи над образами святих. Більшу частину робіт він був змушений малювати підпільно. Як зазначали колеги митця, у ті часи треба було мати неабияку силу духу, щоб водночас одержувати мистецькі нагороди на зразок ордену Трудового Червоного Прапора та вечорами малювати ікону Божої Матері «Несподівана радість». У 1951-му Івану Сидоровичу присвоєно звання народного художника УРСР. Щодо церковної діяльності, то варто наголосити, що на початку ХХ століття Іван Їжакевич виконав розписи у соборах Троїцькому в Катеринославі, Георгіївському на Козацьких могилах, Катерининському в Катеринодарі на Кубані, в церкві духовного училища міста Рильськ Курської губернії. Мистець брав участь у оздобленні більш ніж 20 храмів, у тому числі Почаївської лаври. Частина його творів, на жаль, загинула, а інші потребують невідкладної реставрації. Стінописи пензля Їжакевича прикрашали зруйновані у 30-х роках Георгіївську та Борисоглібську церкви у Києві, Щодо праці митця в останній Шароцький писав, цитую, «Сей художник дає широке вільне розуміння церковного жанру, стиль його має ясніше національне лице і багато індивідуальності. В його малюваннях Борисоглібської церкви у Києві та трапези у Печерській лаврі маємо ясні благородні тони фарб, гарну українську орнаментацію, занесену знов на стіни стародавніх церковних вишивок, молитовні майже українське лиця святих, місцеві пейзажі навіть з українськими архітектурами. Усе це виділяє ці церкви від звичайних церков, прикрашених клубочною візантійщиною. Під час Другої світової війни масово відкривалися церкви, ряд митців почав працювати над розписами храмів. Після понад 20-літньої перерви повертається до іконопису і його патріарх Іван Їжакевич. В 42-му році митець виконав на замовлення архієпископа Чигиринського УАПЦ Ніканора Абрамовича образи Спасителя і Божої Матері в українському стилі. З них були видруковані копії на папері. Пізніше друкувались вони й на еміграції в Німеччині. До воєнних та перших повоєнних років відносяться роботи Їжакевича у Київській Свято-Покровській церкві на Пріорці. Це образи в іконостасі Спасителя, Божої Матері, Покрови, Преображення Господнього, Святого Миколая, Таємна вечеря, Євангелісти на царських вратах, ікони Покрови Божої Матері, всіх скорботних радості, несподіваної радості, святий великомученик Трифон житієм у кіотах, Божої Матері Троєручиці, на жертовнику, спорудженому 45-го року, розп'яття, моління про чашу, Різдво, ознаки творчої манери майстра притаманні також іконам святих жон мироносиць та нерукотворного образу. Роботи Їжакевича прикрашають і Покровську церкву XVIII століття на Подолі, перлину українського бароко, збудовану Іваном Григоровичем Барським. Настоятелем Свято-Покровського храму до його закриття 60-го року був отець Олексій Глаголєв, праведник миру, який рятував київських євреїв та інших людей, яким загрожувала смерть від рук нацистів. Для Покровського храму Їжакевич написав образи чотирьох євангелістів, що нагадують українських селян. Вони розміщені на вітрилах склепіння головного купола в овальних медальйонах. Великий запрестольний образ Покрову Божої Матері було написано митцем пізніше за євангелістів у 1958 або ж 59 році. У Свято-Серафимівському храмі Пущі Водиці, це північно-західна частина Києва, є ікона Богоматері Несподіваної радості, що має характерні ознаки творчої манери художника. Образ Спасителя також може належати пензлеві Їжакевича. Те саме стосується і Голгофи, розп'яття з предстоячими, Пресвятою Дівою та святим Іоанном Богословом.
Напис над головою Спасителя виконаний українською мовою «Ісус Назарянин, цар іудейський». За композицією та манерою виконання близькі до творів Їжакевича намісні ікони Божої Матері і Спасителя в іконостасі Свято-Вознесенської церкви на Деміївці у Києві. У храмі є також образи угодників печерських, зменшені копії їхніх зображень у трапезній Києво-Печерській лаврі. Їхнє авторство потребує уточнення. Пензлю Їжакевича належать образи іконостасу домової церкви у резиденції київських митрополитів. Менше інформації можна знайти про твори Їжакевича у Покровському храмі на Подолі. Достеменно відомо, що на початку 1930-х храм був закритий радянською владою. Під час нацистської окупації у 41-му році богослужіння в Покровському храмі відновилися. У 1953-54 роках церкву реставрували як пам'ятку архітектури. За твердженням Гунька, цитую, батько художника відтворений в образі євангелістів Матвія на розписах Покровської церкви на Київському Подолі, а прообразом євангеліста Луки слугував отець Мараховський, родич художника, священник із його рідного села Вишнопіль. Чотири живописні тондо на парусах центральної бані із зображенням євангелістів виконали олійними фарбами на полотні художники Їжакевич та Коновалюк. На жаль, не вказано в описі пам'ятки, коли вони були виконані, тому можемо наразі припустити, що на початку ХХ століття. Помер Іван Їжакевич 19 січня 1962 року, на наступний день після свого дня народження, похований на Байковому кладовищі у Києві. На честь художника на Вітряних горах поблизу місцевості, де він проживав, назвали вулицю, а на будинку встановили меморіальну дошку. Таким чином, ми з вами дійшли до другої частини моєї презентації. А саме на цьому слайді ви можете бачити полотно повсякденності українців до вінця. Наступним є полотно «Сільське весілля». Далі бачимо картину «Мати йде». Далі ікону Воскресіння Ісуса Христа, 1900 роки. Наступною картиною є вежа Івана Мазепи. На цьому слайді бачимо Покровський монастир, далі Володимирську гірку. Дане полотно є одним із Шевченкіани Івана Їжакевича під назвою Тарас Шевченко Пастух. Цю Шевченкіану продовжує полотно Перебендя. Далі ми з вами бачимо полотно, намальоване до поеми Івана Котляревського «Енеїда». Зокрема, ця картина має назву «Троянці Дідона». Далі бачимо повстання киян у 1113 році. На цьому слайді знову ж таки продовження Шевченкіани, пісня Кобзаря. А тут бачимо ілюстрацію до поеми Лілея.
Тут ми з вами бачимо полотно «Засновники Києва», на якому зображено Кищак, Хорив і їхня сестра Либідь. Далі полотно, яке відображає негативні тенденції у житті Російської імперії, про кріпацтво, як кріпаків міняють на собак. Тут бачимо полотно, на якому зображено чумака, а тут жанрове полотно під назвою «Різдво». Таким чином, у мене все. Я щиро вам вдячна за увагу. Буду вдячна за ваші поширення, вподобайки, коментарі, пропозиції щодо наступних тем відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!